Діяння апостолів, розділ сьомий. А первосвященник спитав: «Чи воно справді так?» Він же відповів: «Мужі, брати і отці, слухайте. Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, як він ще був у Месопотамії, перш ніж він оселився у Харані, і сказав до нього: «Вийди з землі твоєї і з роду твого, і йди в землю, яку покажу тобі». Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився у Харані. А звідси, як умер його батько, Бог переселив його у цю землю, в якій живете нині. І не дав йому в ній спадщини ані на ступінь ноги, але обіцяв дати її йому в посілість і його потомкам після нього, хоч у нього і не було дитини. А Бог сказав йому, що його потомство буде захожим у чужій країні, і його поневолять, і будуть гнобити чотириста років. Але народ, що вони йому будуть служити, сказав Бог, я буду судити. А після цього вони вийдуть і служитимуть мені на оцім місці. І дав йому союз обрізання. Тож Авраам породив Ісаака і на восьмий день його обрізав, а Ісаак – Якова, а Яків – дванадцять патріархів. А патріархи із заздрості продали Йосифа у Єгипет, та Бог був з ним, і визволив його з усіх його скорбот, і дав йому мудрість і ласку перед фараоном, царем єгипетським. А цей настановив його правителем над Єгиптом та над усім домом. Аж тут настала голоднеча по всьому Єгипті і Ханаані, та велике лихо, і наші батьки не знаходили поживи. Яків, зачувши, що в Єгипті є збіжжя, послав туди перше батьків наших, а другим разом Йосиф дав себе пізнати своїм братам. І фараонові стало відомим походження Йосифа. А Йосиф послав і прикликав до себе свого батька Якова і усю родину, сімдесят п'ять душ.
От і зійшов Яків у Єгипет, і помер сам він і батьки наші. І перенесли їх у Сихем, і поклали в гробі, що його Авраам був собі купив за ціну срібла в синів Хамора у Сихемі. Як же наближався час обітниці, що нею Бог поклявся був Авраамові, народ розрісся і намножився в Єгипті. Аж поки настав інший цар в Єгипті, що не знав Йосифа. Він, обходячись підступно з нашим людом, гнобив батьків наших і змушував їх викидати власних дітей, щоб вони не жили. І саме під ту пору народився Мойсей і був угодний Богу. Його годовано три місяці у домі батька його. Коли ж він був викинутий, взяла його дочка фараонова і вигодувала його собі за сина. І Мойсей був навчений всієї мудрості єгиптян, і він був сильний у своїх словах і ділах. А як йому сповнилося сорок років, спало йому на думку відвідати братів своїх, синів Ізраїля. І як він побачив, що одному з них чинили кривду, заступився за нього і відомстив покривдженого, вбивши єгиптянина. Брати його, гадав собі, зрозуміють, що Бог його рукою давав спасіння їм. Але вони не зрозуміли. На другий день з'явився їм, як вони бились, і єднав їх у мирі, кажучи: «Мужі, ви ж брати, чому один одному завдаєте кривду?» А той, що кривдив ближнього, відіпхнув його і мовив: «Хто це тебе поставив над нами князем і суддею? Чи не хочеш ти й мене вбити, як учора вбив єгиптянина?» При цім же слові втік Мойсей і жив приходним у землі Мідіанській, де породив двох синів. Коли минуло сорок років, з'явився йому в пустині гори Синаю ангел у полум'ї куща вогняного. Мойсей, побачивши, здивувався тим видінням. Та коли підійшов ближче, щоб придивитись, пролунав голос Господній: «Я Бог твоїх батьків, Бог Авраама, Ісаака та Якова». Увесь тремтячи, Мойсей не зважувався глянути. Тоді Господь сказав до нього: Скинь з ніг твоїх взуття, бо місце, де стоїш, земля свята. Бачив я, бачив муку мого народу в Єгипті, і стогін його почув я, і от зійшов їх визволити. Ходи ж тепер, пошлю тебе в Єгипет». Оцього Мойсея, якого вони відцурались, кажучи, хто тебе поставив князем і суддею, оцього Бог послав як князя та збавителя за посередництвом ангела, що йому в кущі з'явився. Оцей вивів їх, робивши чудеса та знаки в єгипетській землі і у Червонім морі, і у пустині сорок років. Це той Мойсей, що сказав синам Ізраїля: «Бог воздвигне з-поміж братів ваших пророка, як мене». Це той, що в громаді на пустині був з ангелом, який говорив до нього на гори Сінай, та з нашими батьками. То він одержав живі слова, щоб вам їх передати. Це той, якому батьки наші коритись не хотіли, а відіпхнули його і серцями своїми повернулись у Єгипет, кажучи Аронові: «Зроби нам богів, які б ходили перед нами, бо той Мойсей, що вивів нас з єгипетського краю, не відаємо, що з ним сталося». І зробили собі тими днями теля, і жертви приносили бовванові, і були раді ділом рук своїх. І відвернувся Бог, і видав їх, щоб служили небесному війську, як то написано у книзі пророків. Чи ви приносили мені заколене і жертви за сорок років у пустині, дома Ізраїля? Ви носили намет Молоха і зорю бога Рефана, образи, що ви собі зробили, щоб їм поклонятись. Тому виселю вас поза Вавилон. У наших батьків був намет свідоцтва у пустині, як повелів був той, хто говорив до Мойсея зробити його за зразком, що його він бачив. Його наші батьки взяли і винесли з Ісусом у землю, що нею погани володіли, яких Бог вигнав був з перед обличчя батьків наших, аж до днів Давида, що знайшов ласку перед Богом і просив знайти житло для Бога Якова.
А Соломон збудував йому дім. Та не в рукотворених проживає Всевишній, як пророк говорить: «Небо – престол мій, земля ж – підніжок ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого відпочинку? Хіба то не моя рука створила те все? Ви, твердошиї та необрізані серцем і вухом, ви завжди противитеся Духові Святому. Які батьки ваші, такі й ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і убивцями. Ви, що одержали закон через вістування ангелів, але не зберігали його. Почувши це, вони розлютилися своїм серцем і скриготали зубами на нього. Стефан же, повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу і Ісуса, який стояв по правиці Бога, і мовив: «Ось бачу відкрите небо і Сина Чоловічого, який стоїть по правиці Бога». Вони ж закричали голосом великим і, затуливши вуха свої, кинулися на нього разом та вивели за місто і почали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу у ногах хлопця, що звався Савлом. І каменували Стефана, який взивав, мовивши: «Господи Ісусе, прийми дух мій». А впавши на коліна, закликав сильним голосом: «Господи, не постав їм цього за гріх». І, промовивши це, смертю заснув. Перше послання Йоанна Богослова, розділ п'ятий. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, той народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, той любить і того, хто народився від нього.
З цього пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли Бога любимо і заповіді Його виконуємо. Це бо любов до Бога – берегти Його заповіді. А заповіді Його не тяжкі, бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. І оце перемога, яка перемогла світ, віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус – Син Божий? Це той, хто прийшов водою і кров'ю, Ісус Христос. І не водою тільки, а водою і кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух – то правда. Бо троє свідчать – Дух, вода і кров. І оті троє одно. Коли приймаємо свідоцтво людське, то свідоцтво Боже більше. Таке бо свідоцтво Боже, що Він нам свідчить про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, той має в собі це свідоцтво. Хто не вірує в Бога, той неправдомовним його робить. Бо він не вірить свідоцтву, яким Бог свідчить про Сина Свого. І ось це свідоцтво. Бог дав нам життя вічне, і це життя у Його Сині. Хто має Сина, той життя має. Хто ж Сина не має, той життя не має. Я вам писав це, щоб ви знали, що маєте життя вічне, ви, що віруєте в ім'я Сина Божого. І ось те довір'я, що ми маємо до Нього. Коли просимо щось згідне з Його волею, Він слухає нас. І коли знаємо, що Він слухає нас, чого б ми не просили, то знаємо, що одержуємо те, що просили. Коли хто бачить брата свого, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться, і Господь дасть йому життя. Кажу про тих, що грішать не на смерть, бо є гріх, що веде на смерть, і я не за це й кажу, щоб молилися. Всяка несправедливість є гріх, але є гріх, що не веде до смерті. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, але народжений від Бога береже себе, і лукавий його не чіпає.
Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у лихому. Ми знаємо також, що Божий Син прийшов і дав нам розум, щоб ми правдивого пізнали. Ми у правдивім, у Його Сині Ісусі Христі. Він – правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, бережіться ідолів. Псалом сто одинадцятий. Алілуя! Я буду прославляти Господа всім серцем на зборах праведників і в громаді. Великі діла Господні, подиву угідні всім, що люблять їх. Краса і велич Його діло, правда Його стоїть повіки. Він зробив пам'ятними свої чуда, добрий Господь і милосердний. Він дав поживу тим, що його бояться, і пам'ятає вічно про свій союз. Явив потугу діл своїх народові своєму, давши йому спадщину народів. Діла рук його – правда і правосуддя, всі заповіді його непорушні, встановлені на віки вічні, закладені у правоті і правді. Відкуплення послав народові своєму, установив навіки союз свій. Святе і страшне його ім'я. Початок мудрості – то страх Господній, добрий розум у всіх тих, що його плекають. Хвала його стоїть повіки вічні. Книга Приповідок, розділ перший. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади.
щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию. Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: «Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас. Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Доки придуркуваті, дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам.
За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть. За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха. Книга Вихід, розділ дев'ятнадцятий. Третього місяця по виході з єгипетської землі, того ж самого дня, сини Ізраїля прибули в Синай пустиню. Рушили вони з Рефідіму і, прибувши в Синай пустиню, отаборились у пустині. І отаборився там Ізраїль навпроти гори, а Мойсей вийшов до Бога. І заговорив Господь голосно з гори до нього: Так скажеш домові Якова, і об'явиш синам Ізраїля. Ви бачили самі, що я зробив єгиптянам, як ніс я вас на орліх крилах і привів до себе. Тож, коли ви щиро слухатиметеся мого голосу і дотримуватиметеся мого завіту, будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, бо моя вся земля. Ви будете в мене царством священників, народом святим. Ось ці слова, що їх маєш переказати синам Ізраїля.
І прийшов Мойсей, і покликав старішин народу, і виклав перед ними все те, що повелів йому Господь. Усі ж люди відповіли одностайно, кажучи: «Усе, що сказав Господь, зробимо». І переказав Мойсей слова народу Господові. Господь сказав Мойсеєві: «Ось я прийду до тебе в густій хмарі, щоб народ чув, як я розмовлятиму з тобою, та щоб вірив тобі до віку». І переказав Мойсей слова народу Господові. Господь сказав Мойсеєві: «Йди до людей та й освячуй їх сьогодні і завтра. Нехай повипирають одежу свою і стануть готові до третього дня, бо третього дня зійде Господь на очах усього народу на Синай гору. Ти окреслиш для людей з усіх боків межі і попередиш: бережіться виходити на гору, а то й не доторкайтесь її підніжжя. Хто доторкнеться до гори, тому смерть. Ніхто нехай не доторкається до неї, бо буде побитий камінням або прошитий стрілою. Чи то людина, чи скотина не останеться живим. А як протяжно засурмлять у ріг, тоді зійдуть на гору. Спустився Мойсей з гори та й освятив людей, і повипирали вони свою одежу. Він сказав людям: «Будьте готові на третій день, не сходьтеся з жінками». Третього дня, як розвиднялося, загриміли громи, спалахнули блискавки, і тяжка хмара нависла над горою. Щось могутнє засурмило в ріг, і задрижали всі люди в таборі. Вивів Мойсей людей до Бога з табору, і стали вони під горою. Гора ж Синай уся димувала від того, що Господь у полумені спустився на неї, і підіймався той дим, мов кіптява з горна, а вся гора стрясалася вельми. А трубний звук гучав дедалі голосніш та голосніш. Мойсей говорив, а Бог відрікав йому у громі. Господь спустився на Синай гору, на вершину гори, і покликав Мойсея на верх гори, і піднявся Мойсей. Господь сказав до Мойсея: «Спустись, остережи людей, нехай не продираються до Господа цікаві подивитись, а то багато з них загине. Та й священники, що приступають до Господа, нехай освятяться, а то Господь поб'є їх».
І сказав Мойсей Господові: «Не можуть люди йти наверх Синай гори, сам бо ти перестеріг нас словами, визначи, мовляв, навколо гори межі та зроби її священною». Тоді Господь сказав до нього: «Йди на низ та вийди знову, і Арон з тобою. Священники ж і люди нехай не рвуться почерез границю, щоб вийти наверх до Господа, а то поб'є їх». І зійшов Мойсей до людей та переповів їм це.